Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас Хотрінг. Непроста, можна так сказати, додаткова місія. Я так думаю, мені прямо не треба їхати. Ну ось так, проїдусь собі. Тільки я не знаю чого. Не вийшло, може хтось підібрав його. Ну ось бачите, підбирають. А я потім не встигаю. Через тих засранців. І через цього засранця. Так вона була зовсім поруч. Що це таке? Я не знаю, вона непроста. Не, непроста. Та ми це бачили. О! Ось що буває. М'ясо починається. Я не знаю, скільки дублів приходилось би робити, бо це другий дубль. Ще б трішечки. Так. Чудово. Десять косарків. І нам нова тачка доступна. Незвичайна. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!